Я зараз піду шукати іще одну свою рідну людину. Його нема, на палубі був. Ловив рибу, людина собі цивільна, не військовий. На базі військових нікого не було. Вагітна дівчинка лежить, чоловіка три ще там лежить, ніхто їх не забрав. Ті, що навіть відпочивали і йшли там, вони загиблі. Вон я йшла, хлопця навіть перекидувала, він кепкою накритий там лежить. Багато жертв, багато. Да, одного знайшли, всплив, уже все, його поранило, він уже всплив зараз. Дядько Микола.
Ой, я їх проклинаю, не знаю как. Вийшла сюди, почала чоловіку дзвонити, де він є. Почала дзвонити, а вже телефон недоступний. Я вийшла сюди, тільки отсюди до калітки дійшла, і другий раз як дало, всі стекла посипались, все, і осколком вон мені в голову, бачите. Тут вони те саме в крові, і все, і собаку убили, я розтірялась. А тоді пішла на базу чоловіка шукати. І вже знайшли його в воді, отак лежить, і собачка біля нього.
Підсунься під нього. Все, пішли, забираємо.
Попереднього удара було завдано ракетою «Іскандер-М». Приблизно через 10-15 хвилин після прибуття машини невідкладної допомоги, а також автомобіля з працівниками поліції було завдано другого удару.
Це свідчить про те, що Росія застосовує тактику подвійного удару, коли на місця прибуває відповідно ДСНС, екстрена швидка, національна поліція, для того, щоб максимально уразити наші цивільні служби. Тут виключно приватна забудова, жодних військових цілей, військових баз, формування військових заводів, підприємств тут немає. Цивільна база, ну, тобто відпочинку, де на вихідні приїхали фактично люди трохи відпочити. Значить, і так само серед ані загиблих, ані поранених військових немає.
Знакомых всех нашли? Раненые, эти сам все, никого не потеряли? Ребята скоро на скорой забрали.